Наступна головоломка. У нас є така рівність 4 додати 3 дорівнює 2, наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 відняти 3 буде 2, 2 дорівнює 2, 2. Наша рівність. Рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.